Шоковані, тому що ми вчора могли би там гуляти. Я з ним ходила по одній тій самій вулиці. Я, в принципі, в цей самий час могла опинитися на тому місці, але мене чомусь потягнуло в іншу сторону. Дуже шокувало, бо він жив тут, в цьому районі. Я знаю його ще з дитинства, так би мовити. Дуже хороша людина, дуже скромний був, хлопчик. Це вас не лякало? Це вас це обурює, вбивство завжди обурює. Чому воно повернулося? Воно повинно обурювати і не думати. Війна вона всюди, а не з тої точки зору, стане ще страшніше. Тому що про це ніхто не попередить. Це політичне вбивство? Безперечно. Політичне. Безперечно. Напевно, так само, як і Фаріон, щось. Якийсь такий подібний слід. Тому що він був світла людина і не боявся казати правду. Навіть не знаю. Він же ніби трошки відійшов від е, політики, від, від такої високої. не знаю. А ну я думаю, що всі злочинці е, розраховують на залякування українського народу. Я не нікого не боюся і боятися не збираюся. Я буду ходити по тих самих вулицях. Я е, люблю свою країну, я люблю своє місто, і я точно знаю, що буде перемога.